Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні буду готувати я стейки м'ясні під соусом саламаха. Якщо вам буде подобатися моє відео, прошу ставити вподобайки та підписуватися на канал. Отже, приступаємо.
Для приготування своїх стейків я беру свинячу шию, нарізаю шматками поперек волокон приблизно по сто п'ятдесят грам, двісті грам, сто грам, як у вас вийде, в залежності якої у вас ширини. Головне, що це має бути поперек волокон. Після цього я буду м'ясо надрізати невеликі, приблизно на два міліметри. Прорізи буду робити. Ось таким чином, отак робити таку клітинку. З двох сторін я це буду робити. Це робиться для того, щоб м'ясо і краще як промаринувалося, так і потім не виверталося в нас при засмажуванні. Після цього м'ясо, ось такі клітинки в нас приблизно виходять. На грубшому м'ясі вони будуть більші, на меншому, тон, менш, на тонкому м'ясі будуть менші. Я присипаю перцем з двох сторін і сіллю, також приправи, які ви забажаєте. Я люблю більш класичні приправи, щоб було чути смак м'яса, тому я мало даю. От. За виключенням орегано. Люблю ще також часом дати шви сванську сіль, а сьогодні отак, чисто демократично. І гарно промасажовуємо. М'ясо добре дати постояти хоча б півгодини, ну, але краще, звичайно, годинку-дві. Можна скласти м'ясо в посуду, але я залишаю на дощиці, так як буду швидко його смажити.
Для просмажування стейків я буквально по столовій ложці олійки наливаю на дві пательні. Хочу, щоб вони гарно смажилися свобідно. Решта олійки навіть заливаю зразу на лист, на якому я буду ще потім підпікати стейки в духовці. У мене форма двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Стейки викладаю на добре розігріту пательню і смажу по три хвилинки з кожної сторони, для того, щоб запікся сік всередині. От вони такі є злегка присмажені.
До речі, можна при маринуванні також ще змастити кожен стейк кісточкою олійкою, тоді на пательні вже олійки наливати не потрібно. І так само посмажити з кожної сторони по три хвилинки. Такі присмажені стейки викладаю на лист і ставлю добре розігріту духовку просмажитися на двісті градусів ще п'ять-десять хвилин. Тим часом готую соус саламаха. Для цього в мене стрілки часника, одна столова ложка, або два зубчика часника, четвертинка чайної ложки солі, і все це заливаю олійкою лляною. Спочатку даю столову ложку і потім, як гарно все промішала, ще даю пів столової ложки олії. Розмішую до повного розчинення солі. Можете ще дати дрібку цукру, але я не додаю, мені подобається саме соус ось такого смаку. Виймаю через десять хвилин свої відбивні підпечені, ось такі вони є соковиті, гарні, і змащую зверху цим соусом. Можете подавати без соуса. І смакуємо. Вони гарно всередині є пропечені, середнього пропікання і соковиті. Отже, смакуємо, це є не накладно, але дуже смачно і швидко. Всім дякую за увагу!